Друзі, привіт! Вам від кошенят, яким один місяць та три дні, і їхньої мами киці Мурочки, які зараз живуть в малесенькому сарайчику, бо двірники їх вигнали з підвалу. І добра жінка, пенсіонерка Вікторія, лікує там їм оченята. І маючи вдома своїх одинадцятеро котів, врятованих нею від вуличного життя, вона за власний кошт годує і лікує всіх бездомних котів в окрузі. Ось і цих малят вона не могла покинути на призволяще. І ще коли вони жили у двірників, вона постійно опікувалася годуванням їхньої киці мами Мурочки, яка годує їх своїм молочком. Але на десятий день від їхнього народження вона помітила, що в них закисають очка, і одразу повезла їх в клініку і розпочала їхнє лікування, бо це дуже небезпечна хвороба для кошенят, від якої вони можуть зовсім втратити очі. І тут раптом двірники виставили їх всіх на вулицю. Але інша добра людина віддала Вікторії ключі від свого сарайчика, в якому тимчасово вона їх всіх і поселила, і продовжила їх там годувати і лікувати їм оченята. Але, на жаль, спочатку було шестеро кошенят, а потім їх стало четверо, бо двоє померли. Тому що, мабуть, у їхньої киці мами не вистачало на всіх молочка. І ці двоє дуже мало їли і були слабенькі. І, на жаль, у віці десь чотирьох тижнів їх і не стало. А це вік, в який кошенята ще не їдять самостійно. І їх треба підгодовувати або штучно, або підкладати до іншої кормлячої киці, якої у нас тут, звісно, немає, або купляти дорогий корм Mother and Baby Cat від Royal Canin. І взагалі киці, щоб в неї було молочко, потрібні дуже поживні і дорогі корми, на які у Вікторії просто не вистачає грошей. При тому, що лікування всіх шістьох, а тепер чотирьох кошенят, коштує дуже дорого, тому що кожному з них треба обробляти очка по шість-вісім разів на день, закрапувати краплями, мазати маз'ю, а ще обробляти лосьйоном. І всі ці ліки просто улітають. І тому їх постійно потрібно докупляти. Отже, щоб мати змогу спасти цих кошенят, Вікторії прийшлося знову відкрити кредит. По-перше, це було обстеження у ветлікарні, яке коштує за одне кошеня чотириста п'ятдесят гривень. І ви розумієте, що всіх шістьох за таку суму Віта тоді обстежити не змогла. Я вже добре не пам'ятаю, як воно було, але, здається, вона повезла тоді тільки чотирьох, а лікар взяла гроші тільки за двох. І то всі маніпуляції навіть зі знижкою обійшлися тоді в більше тисячі гривень. Всі документи, рахунки і виписки про це ми вже викладали в попередніх відео, тому повторюватися тут я не буду. І хто бачив наші попередні відео, той може порівняти стан очей кошенят тоді і зараз. На момент зйомки цього відео Вітою в сарайчику, де вона їх лікує і годує. Але такий результат став можливий тільки тому, що вона, розриваючись поміж багатьма справами, витрачає весь свій час на цих кошенят. І не тільки час, а свою пенсію і взагалі вкладає в них свою душу і серце, фактично не маючи ніякої підтримки і допомоги, окрім поодиноких пожертвувань добрих людей, яким ми дуже-дуже вдячні. Але, на жаль, вони все одно не покривають цих витрат. І ось ви бачите на екрані, як від покупки до покупки для цих нещасних кошенят і взагалі корму для вуличних котів зростає борг по кредиту на рахунку Вікторії. Тому ми знову змушені просити і просити допомоги, бо треба не тільки вигодувати і вилікувати цих кошенят, але і після завершення лактації в їхньої киці мами її обов'язково потрібно буде ще стерилізувати, а кошенятам знайти люблячі і турботливі ручки, що є, на жаль, дуже непроста задача. Тому ми дуже сподіваємося на вашу посильну допомогу і будемо дуже вдячні за будь-яку суму. Бо ось ви бачите на екрані, як виріс вже борг по кредиту. І що Віта має на конверті для годування і лікування вуличних котів. Отже, викладаю всі реквізити для пожертвувань, а також продублюю їх в описі і в коментарі під цим відео. І ми з Вікторією висловлюємо величезну подяку всім добрим людям, які висилали і висилають нам допомогу. Ви робите дуже гарну справу, бо кожна ваша гривня врятує чиєсь маленьке життя.